Всім привіт! Робили замовлення на конструктор в інтернет-магазині. От він приїхав так на магазин упакований в такому ящику. Там є всередині такі подушечки і ось там конструктор. 310 елементів. Конструктор по розміру виглядає отак, великий. Дійсно, що в ньому багато самих блоків конструктора. І крім блоків є от дорожні знаки з наклейками і куча всяких таких, менших елементів. От він виглядає приблизно так.